Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду робити запіканку і поділюся з вами своїм рецептом, як я це буду робити. Це така запіканочка, виходить, швиденька, простенька. От коли прийшли з роботи, хочеться щось швидко, швидко приготувати, вона якраз підходить. І покажу, що мені для цього потрібно. Я взяла такі два куски курячої грудки, картоплі, взяла декілька штук. Ну, я кажу, м'яско, картопля береться скільки, скільки треба для вашої сім'ї. Олія мені потрібна, сир двісті грам, дві невеличкі помідори, цибуля, три зубчика чесника, сіль і перець. І для заливки мені потрібно ще буде сметана, яйця. А зараз наріжу грудку кусочками, наріжу цибулю, чесник і замариную хоча б на хвилин десять-п'ятнадцять. А як буду робити заливку, все нарізати вже далі покажу вам. Покажу вам, як нарізала м'ясо такими кусочками. Бачите, отакі, отакі, так більш-менш невеличкими такими. Ну, кожен теж е, нарізає за своїм смаком. І цибулю так на четверо перерізала і порізала. Цибулю теж нарізайте, як любите. Чесничок зітерла на терці, можна на чеснодавки, як любите теж. Як вам практично, як швидше. І цибулю трошечки отак рукою прямо тут перемну, щоб вона дала трошки сок. Додам сюди чесничок. А зараз покажу вам, як я все нарізала і буду робити вже заливочку. Я отут приготувала картопельку отак на четверо, такими пластиночками, на один-два міліметри. От помідори теж розрізала так на четверо, теж такими самими пластиночками. Можете кружельцями, якщо невеликі помідори, просто зверху розкласти, як я бачу, дівчатка тепер розкладають. Ну, сир настерла на терку, а тепер кажу сметани. Взяла тільки сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, якби було більше трошки, трошки би було і краще. Ну, в мене тільки сто п'ятдесят мілілітрів, тому я взяла чотири яйця. Яйця теж, чим більше, тим краще. А якщо є більше сметани, можна лише три яйця. І тепер буду робити спочатку заливочку. От перемішаю яйця, зараз вилочку трошечки отак, щоб вони отут розійшлися. Отак, досить сюди. Тепер трошечки додам солі, так дрібку взяла, ще трошки можна взяти. І тепер вже візьму ложкою, то отак додам десь одна третя чайної ложечки солі сюди до картопельки. Я м'яско солила, посолю ще трошечки і картоплю. Трошки перцю сюди додам теж, небагато. За смаком своїм кожен додає. Перемішаю сіллю її.
Так, і трошки додам олії. Десь так п'ятдесят мілілітрів додала. Все гарнесенько вимішаю картоплю. І все. І отут покажу м'яско. Гарненько постояло десь хвилин п'ятнадцять. Тепер беру його і сюди, до картоплі. Так разом все. І зараз вимішаю це все разом. І гарнесенько зараз змішаю отак яйця з сметаною. Добре, добре перемішаю. Скажу вам, що я вже духовку включила на двісті градусів, включила свою духовку, а ви вже дивіться по своїх духовках. Отак. І тепер сюди додам трошки оцього сира. Не весь, а так візьму трошки. Ну, можна сказати, половину взяла. І теж вимішаю з цією заливкою трошки. Отак, заливка готова. Тепер беру форму. У мене, біля мене така форма є. Можна любу, яку маєте, таку і можна ставити таку запіканочку. Ну, тепер сюди це м'яско гарнесенько з картоплею. Тепер сюди оці помідори. Так гарненько розрівняти. Я просто отак їх ложкою порозкладаю зараз. Ну, а тепер буду сюди заливочку цю засипати. Так. І тепер гарнесенько, отак можна навіть отак трошечки ложкою туди, щоб вона гарнесенько пройшла, ця заливочка. Тепер можна трошки і зверху ще оцим сиром присипати. Духовка нагрілася, йду ставити в духовку. Скільки буде запікатися, скажу. Я запіканку вже вийняла з духовки, запікалася сорок п'ять хвилин, тому що вона в мене трошечки така е, гарненько висока получилася. А якщо трошечки не дуже така висока, можна і тридцять п'ять, там вже, я кажу, дивіться по своїй духовці. Зараз покладу на тарілочку і покажу вам, яка получилася.
Я поставила на тарілочку і покажу вам, яка вийшла. Отака. Бачите, як гарненько пропеклася. І картопелька там всередині теж гарненько просмажилася, я попробувала. І смакувати ми сьогодні будемо за такими помідорами маринованими. Я, у мене на каналі є, як я їх маринувала. Можливо, хтось по моєму рецепту маринував такі помідори. Напишіть мені, як вони вам сподобались. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала отаку запіканочку, приготуйте і ви, це є смачно, і швидко, і просто. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І особливо вам дякую, як завжди, за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб було, були всі здорові і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!